Вітаю, друзі! Поговоримо про цю пилку, яку вже я використовую. Скоро буде день народження, шостий рік. Як ви знаєте, інколи вона в мене працює нормально, а інколи підводить, ну як, підводить не підводить, а мізки виносить. Останні ролики по ній були, пам'ятаєте, там багато ми що з вами обговорили. Але все ж таки вирішив я її добити до кінця. <laughs> А я маю на увазі, нічого не замінюючи, тільки прочищаючи, промиваючи, налаштовуючи і таке інше. Ну, по порядку, да? Тобто косив я ячмінь збіжжя. От там вона мені мізки трішечки винесла. Після того я повністю те все поле 8,5 чи хай 8 соток викосив стерню з травою, так? Тобто забрав колоски і так далі. Тобто це ще плюс. Після того я викосив, ну це знову ж таки з нервами. Після того я викосив повністю всю свою отаву, та що в мене на березі. Останнє, що мені попалося, там невеличкий участочок, сотки 5, мабуть, ну, не моя основа. Відповідно, було багато бугрів. Ну і, власне кажучи, ніж, який у мене з напайками, в тому році я його використовував винятково по ячменю, тобто зрізав тільки солому. В цьому ж році я його пустив на траву. Ну, пустив на траву, звісно ж, по землі, по гілляччю, по всьому на світі. <laughs> Заїхав, ну, позавчора їздив, косив на возик. Вже такі були догадки, що вже пилка не пиляє, тобто вже диск не косе траву. А вчора з'їздив, ну, намучився, скажімо так. Ну, рішив все ж таки я його зняти, верніше не зняти, а поточити. Поточив болгарка, нічого з цього гарного не вийшло, я його зняв тонесеньким кругом з білим корундом, все ж таки до ладу я його довів. Можна сказати, ну не можна, а зараз ми попробуємо, чи він косе, чи не косе. Так, ну і користуючись нагодою, <laughs> знову ж таки я зняв карбюратор, перемив його, все передивився. Зняв, ну, на місце, звичайно, поставити фільтр, так, ну, бачок Чуєте, да? Іде. Ну, не знаю, щось тут все нормально, сапун нормальний, тобто туди пропуска назад не випускає. Так? Чому надлишкові там, ну, назад вони явно ж не виходять, але вони тоді повинні йти в карбюратор. Ну, я так гадаю, що це конструкція самої, ну, даної машини, не даної, не знаю. Ну, поки працює, так? Що я зробив? Помив, ще разочок перемив карбюратор, дійшов до свічки, почистив свічку, ще думаю, дай я поміряю зазор. Виявляється, зазор по паспорту повинен бути 6,5. Так, щупом я наміряв 8. Можливо, із-за цього. Тобто виставив я, ну, на 7 не заходить, на 6 що проходить. Відповідно, будемо думати 6, 6,5 мм зазор на свічки зараз стоїть. Дома пробував, диркнув, в принципі, нормально завелася. Якщо попередньо були якісь симптоми незрозумілі, то після того, коли я на свічки зазор перевірив і змінив його таким, яким він повинен бути, ну, по паспорту так написано. Ось, передивлявся, знову ж таки, відкручував, дивився сальники, сальники нормальні. Так, тому, якщо подивитися, викрути свічку, диркнуть кікстартер, ну, так начебто важко. Якщо свічку викрутить, то колінвал там болтається. Тобто скрізь написано, що якщо колінвал без гальм болтається, значить сальники витерті. Але якщо сальники витерті, сюди повинно погнати мастило з бензином і на цей бік таке ж саме. Але не тут, не тут його немає. Тобто або ж, або ж. Ну, поки чисто, поки нічого ніде не підтікає, трогати не буду. Завелась. Завелась, в принципі, буду зараз пробувати. Десь травку тут далеко не їхав, <laughs> тому що якщо не заведеться, щоб не вертатися назад. Ну, дома пробував, завелася. Так. Поїхав нещодавно, зламався ось оцей карабінчик. Тобто, хто знає, тут такий, ну, в даній моделі У Форесті карабінчик там стоїть шикарно. Я пропрацював з ним практично 6 років. Ну, 2 місяці не вистачило. Ідеально. Ну, крючок я зробив, зняв, можливо, знаєте, там такі гуми розтягуються, резинки. Оттуда зняв його трішечки під себе. Купив я вже самий звичайний карабін туристичний. Ну, подивимося, що з цього буде. Так, де нам травку, мабуть, на ту. Ну, знову ж таки, одне залишається, чи, ну, по тому, як заводиться, високі оберти повинні бути, так, але кажуть, що їх не повинно бути. Якщо взяти їхню бензопилу, там гальмами гаситься, відповідно, високі оберти при запуску не виходить. Тут же ж, як ви бачите, зараз, я думаю, побачите. Там бензину небагато, мені головне, щоб хоч попробувати трішки вкосити. При запуску надмірно високі оберти, тобто не холостий пуск виходить. Поки що запускаю, перевіряв, як він називається у нас, підкачувальний насос. Не крутив я не тих, не тих, крім холостого хода, більш нічого не крутив. Тобто не гвинта там, де в нас нормальний запуск, тобто вертикальний гвинт не регулював. І той, що збоку, він у нас іде, кількість пропускну, регулює пропускну спроможність пального. Так? Ось, тобто його теж я не крутив. Тобто нічого не крутив, крім того, що помив, більш нічого не робив. Значить, вверх піднімаємо, диркаємо. На четвертий раз, ну, в принципі, третій, четвертий раз вона й заводилася, так? І після цього ми опускаємо вниз.
Як ви бачите, працює, заводиться. Так. Ну, прокосив трішки, вона ще не встигла нагрітися. Одне єдине, що залишається, знову ж таки, <laughs> заочне лікування. До речі, дякую всім, хто допомагає знайти її край, підказує, тому що прислуховуюсь, переглядаю, можливо, ще заміняти запчастинки не наважився, не збираюся, так? Але маю на увазі, що тепер я хоч знаю, що на що міняти, так? Ось.
А, і ще ж, працюю не на повний газ, а ловлю якусь золоту серединку. Чому? Тому що якщо працювати на повну, для такої трави це занадто і, звичайно ж, двигун буде йти в рознос. Відповідно, то, що воно виходить, то воно реве, то не реве. Так що це таке. Ну, зараз спробуємо завести. Якщо заведеться, я камеру вимкну. Так, тепер вона ж у мене вже гаряча, тобто повинна завестися без проблем. Так? Якщо заведеться, я камеру вимкну, напишу, потім в кінці <laughs> поговоримо ще. Десь, мабуть, сотки дві косанув. Ну, <laughs> бензин скільки було, скільки залишилось. Чого я, одне з головних, чого я не крутив ніякі там гвинти, крім холостого хода, тому що, як ви знаєте з попереднього відео, що вона бере дуже-дуже мало. Брало в тому році, я міряв півлітри, в цьому році 300 грам. З чим це зв'язано, не знаю. Вірить, не вірить, уже вирішувати вам. В кожного така машина є, кожен знає, на що вона здатна. Ну, поки так. Звичайно, коли я її купив, був страх, що вона <laughs> заставить мене вивернути кармани на бензині. Чому? Тому що, ну, в принципі, тоді воно таке й було. Потім не знаю, що воно там сталося, або ж поршнева, може, трошки входукалася, не можу я сказати.
На сьогоднішній день вона багато не бере. Це мене влаштовує, скільки вона ще протягне, ніхто не може сказати, я тим паче. Ось оцей кружок доведеться, бачили, да? Земля сипеться, попадає багато паліччя, колись вирубку робили, гілля позалишалося, а тепер воно все там. Ось наскільки вистачить, ну я думаю, що на цей рік вистачить, на наступний рік <laughs> візьмемо другий. Ну а стосовно ній, покуда робить, хай робить, трувати поки я і не буду. Все решта нормально, все решта працює. Тобто виходить, що вся загвоздка була в тому, що не був виставлений зазор. Ось, ну, скільки скосив, так я не знаю, оком прикинути. Багато мало, десь оце от таке воно. А трава вже суха, якщо б її на заготівлю, то можна було її за день, ну, через день приїхати забрати, вона висохла, тому що вона вже суха. Ось. А, <laughs> ще. Крім того, що оцей гачок коні мочать, і ще оця півірьозочка вже, як ви бачите, тут вузлів нав'язано і вже вирвалося. Я вже знайшов, з якого рюкзачка я сюди її поставлю, тому що, самі розумієте, імідж на цьому втрачається дуже сильно. Ну, витримала 6 років. До речі, це перервалося, мабуть, чи на першому, чи на другому році перший вузлик з'явився. Так я їх додавав. Ну, десь отакий запас був сантиметрів 20. А це я дивлюся, що кусок вирвався, ну, згнила. Якщо це широка, можливо, якість друга, ну, ця згнила і струхла, тому що вона відривається ось таким чином. Ось оце. Тобто, ну, оце і все. Так що все, друзі, дякую. Дякую за те, що коментували, за те, що продовжуєте коментувати. Ну, дещо я вже прислухався, на щось буду вже зважати увагу. Поки запчастин нових на неї купувати не буду. Поки робить. Наскільки довго, вже будемо дивитися. Так, дякую, що коментували, дякую, що допомагали розібратися в мені в мотокосі, тому що я користувач, але як практика показала, користувач це добре, але коли ламається, треба або мати дві, одну в ремонт, другою працювати, або ж самому їх доглядати. Ну, у мене виходить так, що я доглядаю сам. Дещо розібрався, дещо ви допомогли. Дякую. На все добре, буду гребти, бо вже смеркає.